Тут ще капець коней на продаж всіх. Кого що буде цікавити? Камера розрядилася, знімаємо на телефон. Коней фест тут є дасть. Йдемо далі, ні?
Так. <clears throat> Там десь дуже файно є.
Тут величезний вибір коней.
Це від Парижа.
Це по Парижу?
Від Арденки кобили Дмитровичу тої гнідої.
А, від той. Я думав, що він в гаражі, то він тут.
Це чесний, ну, мама Арденка, тато Першерон.
Цей лощек по тій арденці гніді, що було дві таких у Дмитровича кобилі.
Так.
Це то мама його і по Парижу, так?
Так.
Тато Парижу. Скільки йому місяців, він молоденький?
5.
Був.
5 місяців. 5 місяців він дуже скоро відлучений, ні? А? 3 чи скільки? Чи 4?
3,5 чесно.
Коло 4 місяців, так?
Десь так, ну.
Його від кобили забрали. Ну, скоро його забрали.
Та я даю йому зерно, даю йому. Дає.
Ні, ну буде файно.
Ну.
Та й не є худий, такий на середній.
Та не ситий, ну.
Ні, ну та він потім.
То родичів не фест. Мості.
Такий, ну такі, бля.
А то всі спокійні.
Ну, ні.
Ще та?
Хоч би що.
Ну,
Файний лощик.
Буде мати ногу в рот, вийти від колін. Що він ще що йому.
По серйозних конях.
то фругу його брат.
Ага.
Той, що фругу, там що
Так, тато, по тих кобилах. Той, що у Сашка, і ті два ж Фруго, і той, що у Саша, я забув, хто у Саша.
Сашка, ну.
Ті два жеребці, то пон. Фест.
Спокійний. Так всі замотали удово з одіром.
Там кліщ йде, ні.
Так всі замотали з одіром, що рано прийшли.
Я вивів, що замотана нога.
Я вижу, що намотав він, певно, був.
Ну.
Але то вже нічого.
То вже зажило.
А то було трохи нога спухла, але вже, ну, шкіри нема, шкіра трохи злізла, але нічого, заживеш.
Зараз.
То вже заросте.
Молодий, чоловіка шрами украшає.
Продається теж, ні? То все продається, що тут є.
Та я знаю.
Все залежить від ціни, від купця, ні?
Залежить від тебе. Залежить як хтось хоче, то.
Що це тут?
Це сіно Олександрівське, то всі сіно Олександрівське.
Ні, та тут цей лощек є ще мост. Що тут?
Це по Парижу. Мама совєтська, а це по Парижу.
А,
Я за цього лише так.
8 місяців.
Мені це сподобався.
8 місяців теж
тут є ще один по Парижу і по совєтській, та, чи який?
Так, ну.
Він що буде? Він буде дерешопчик?
Мама совєтська,
Я не знаю, що він буде.
тато першерон.
А може і ні, бля. Ні, він буде вороний, бля.
Париж.
Так. Може, ні. Ну, може потім посивіє.
Навряд ли.
Може посивіти трошки.
Але лише файний цей.
Так, 8 місяців десь так.
8 місяців, так?
Я обрав було 7. А що, злапав ти його? Не даєшся?
Файний. То і цей файний.
Файний лошак.
Цей буде мощніший.
Який?
А буде цей
Цей.
Цей?
молодший, цьому 5 не буде місяці, тому вже 8.
Так.
3 місяці різниці, то є велике.
Ну.
Та лише це
Для лощети це не для коня великого.
Ну, я би тут знову не взяв.
Фест. Красота. Того мама Арденка. Чиста.
А це совєт, совєт.
Це по-совєтськи, ну.
Свою через бік ведро і ми свою у ведро.
Цей ходить так як пес.
Ну, ззаду мене ходить.
Це видно, воно зразу таке, бля.
Це ганакша мась, видиш, на морді якась така гнідо темна.
Ну лиш.
На морді, а туди темний, але ноги вороні все
Та це ще, видиш, ця перша шерсть, він обліняється, ти буде чорт.
не скинуто. Але виш на морді світло.
Ну, воно це все ще поліняє вас. Теж буде.
Ну, вони по Парижу можуть бути такі сірі темні. Можуть бути вороні. Та хоч ця мама гніда. Того не знаю яка. Це теж жеребець продається. Це вже бився з кимось цей жеребець.
Укусимо. А це по яких там? По першеронах?
Ні, ні. Це, чи по кому це жеребець?
По-румунську мову.
Я то знаю, я Ігор питаюся. Чи по першерону. Він відей не першерон.
Ні, форда.
По орденах щось.
2 роки. Два з чимось. Та й ходимо там зерно даємо. Та й пасемо, кидаємо його.
Він ходить як пес.
Салют. Він зразу біжить і знає, що зерно.
Він салют називається? Що?
Так.
Він такий ручний, цікавий.
Там ще він такий.
Ну, та він мощний фест.
Він тако ходить за це.
Що, ще йдемо туди чи ні? Чи то все, що там є?
Та хуй, та там що було? Там ти лошаки.
То гніде що?
Кінь.
То все на продаж, так?
Ну.
Конний капець вибір тут.
Трохи є.
То все продається, ні? То кінь робочий?
Кінь робочий, 3,5 роки.
Кінь робочий 3,5 роки. Продається. Ну, в Олександрійці то все, так?
Так.
Хай бо воно щось запутало.
Добре, добре.
Він став на це. На шнур.
То на пасок?
Буде фест лошук.
Ну, цей малий теж буде.
Ну.
Маєш собі полукров. А який віч? Чим так?
Я тобі не треба за
Ну, то по Парижу фесло ще там мост. Фес мосний лощик. Не? Кажу, моцний фес лощик, ні?
От ні, це волочить бути з нього коні. Поперед.